Марія вже випускниця. Дівчина згадує, ніби вчора мама її зовсім маленьку за руку вела у перший клас. Тепер у неї перший в житті випускний бал. Проте ні вишуканої сукні, ні гарної зачіски у Марії не буде.
Ми вирішили пожертвувати тими своїми сукнями, бо ми розуміємо, що свято закінчується, будь-яке свято, а доброта, милосердя – це не просто почуття, це є вчинок. І він залишається назавжди, про нього спогади.
Не вперше приїздять випускники до дитячого будинку. Цього разу юнаки та дівчата дізналися, у сиріт не вистачає одягу та взуття. Вирішили, замість випускних нарядів звичайна шкільна форма. На зекономлені кошти одягнуть малюків.
Ми перерахували гроші, щоб там придбати їм якісь, ну, одежу, ну, все, що їм зараз потрібно.
А ось Віку мама не поведе у перший клас. Рідною домівкою для дівчинки став дитячий будинок «Берізка». Саме тут її сім'я.
Червоненька вишенька. Ти чому та високо, бачиш я маленька, коти мій уменьку.
Валентина Йосипівна пишається своїми випускниками. Жінка говорить, що кращої подяки годі й чекати, адже те добре, те вічне, яке вона сіяла 11 років у їх душах, таки прижилося.
Я пишаюся своїми вихованцями, що вони в такий непростий для всіх нас час переймаються не тільки своїми проблемами, бажаннями, потребами, а ще й допомагають тим, хто цього ще більше потребує.
Свято завжди закінчується, а добро вічне. Випускники сподіваються, що їхній добрий вчинок стане гарним прикладом для інших. А малюки мріють, що прийде той щасливий день, коли відчиняться двері і найрідніша людина поведе їх у перший клас.